Із приходом весни озимі культури активно починають вбирати вологу та сонячні промені, а на деревах починають бубнявіти бруньки та розпускатись цвіт. Але цьому прекрасному весняному процесу може нашкодити небезпечне метеорологічне явище – заморозки. І чому саме заморозки, а не мороз? Заморозки – це короткочасні зниження температури ґрунту та приземного шару повітря до 0 градусів за Цельсієм і нижче вночі, тоді як вдень температура залишається додатною. Але ж схожа погода може бути і взимку, так як мінусова температура – це мороз. У чому ж різниця? Різниця полягає у вегетаційному періоді, проміжку, протягом якого рослини вегетують, тобто ростуть та розвиваються. У цей час навіть мінімальний морозець може нашкодити рослині. Зниження температури до нуля та нижче в такий період і є заморозком. Зазвичай це період з початку квітня до середини жовтня. Найнебезпечнішими є весняні заморозки. Вони завдають шкоди посівам і садам у період цвітіння. Осінні пошкоджують невчасно зібраний урожай. Оскільки заморозки – це небезпечне метеорологічне явище першого рівня або стихійне метеорологічне явище другого і третього рівня, тому про їх настання попереджають завчасно. Перший рівень – жовтий, заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 5 градусів морозу. Другий рівень – помаранчевий, сильні заморозки, зниження температури в повітрі від 0 до 5 градусів морозу. Третій рівень – червоний, надзвичайні заморозки, зниження температури в повітрі нижче 5 градусів морозу. Коли вегетаційний період закінчується, термін заморозки вже стає неактуальним. Синоптики починають вживати термін мороз. Пам'ятайте, навіть після найсильніших заморозків завжди сходить сонце, щоб зігріти землю та дати енергію для зародження нового життя.